Так, всім доброго ранку. Заїхав ще на прийомку. Ну, тут такого нічого немає. Вон дебелий ключ. І точний. Вирізаний на плазморізі. Дверки. Уфу-фу-фу-фу. Нічого немає цікавого для вас показати. Взагалі повністю ржаве-ржаве залізо. Дуже грязно на плазморізі вирізали. Такі оці і вирізають. Так, що ще тут інтересного такого показати? Ну, це є. Вирізали ой, трьохугольники такі. Ну, тут баки, всякі ящики. Оце так. Поїхали далі. <clears throat> Щось будемо для вас демонструвати. Так, всім привіт. Буду розпочинати свій показ, як, як завжди, якихось речей. Для вас е, старі знахідки. Е, відео було таке ж саме приблизно три-чотири дні тому. Тому повторюю, як бачите, не все продається, не все купляється. Тому в даний момент показую знову таки ці речі, не розкладаючи їх е, в такому плані, показую, як є. І хочу на кінці поговорити з вами по поводу того, що літні люди телефонують, ну і є проблеми. Так, дивіться, знайшов ось таку купу таких речей. Ну, це таке. Шарики різного розміру якраз понаходив. Два одинакового, ціна двадцять гривень. Цей в нас буде десять гривень. Ці в нас будуть по п'ять. Ключ п'ять гривень, пружинка п'ять гривень, колокол п'ять гривень. Цей п'ять гривень, ця купа двадцять гривень. Кранік латунний шістдесят. Замок у нас двадцять, цей у нас двадцять. Ці у нас заготовки якісь такі цікаві. По двадцять п'ять за дві, тут дві, тут дві. Разом п'ятдесят. Це в нас буде п'ятнадцять. Лапу ще одну знайшов. Цікаво, комусь там ще дві продав, а одна лишилася. Ось якраз і є. Ціна її, ну, нехай буде. Ах, скільки ж придумать? <laughs> Всі ж думають, так, <laughs> сімдесят. Дивіться, є е, цеп. Зменшу ціну на нього, тому що дуже багато дзвонять, кажуть, о, це дорого. <laughs> Якраз в інтернеті дешевше. А навіщо ж тоді ви мене дивитесь? Для того, щоб купити в мене більш е, дешево. Ціна, хай буде триста гривень, буде ваша. Шпильки. Ціна сто гривень за три штуки. Цей в нас буде шістдесят п'ять. Ножиці по металу в нас будуть шістдесят.
Так, ці в нас будуть, бачите, зуб відсутній. Ну так, всі розміри є, як бачите. Все для вас спеціально роблю же ж. Все, як ви просите. Ціна сто гривень. Ціна за дві. Одна і друга. Е, ціна сто вісімдесят. Ціна сто двадцять. Ось такі зуб'я. Ціна сорок п'ять. Ціна вісімдесят. Тут зуб'я всі є. Далі йдемо. Цей у нас сто шістдесят внутрішній шістнадцять. Ось такий з отвором. Ціна триста п'ятдесят. Цей у нас буде п'ятсот. Був п'ятсот п'ятдесят, став п'ятсот. Цей у нас буде сорок п'ять. Блок живлення. Ці в нас будуть два штуки сто гривень. Цей в нас буде двадцять. Цей в нас буде сто двадцять. Цей в нас буде набір. Е, та хай буде чотириста гривень. Цей в нас буде п'ятдесят, цей в нас буде сорок, цей в нас двадцять, ці по сорок п'ять. Е, цей в нас буде сорок. Е, заточний кружок такий побитий з життям. тридцять гривень. Так, далі. Що в нас тут іще є? Всі розміри побачили. Ціна хай буде чотириста п'ятдесят гривень. Сйомник такий собі. Ціна шістдесят. Цей в нас буде сорок, ці в нас будуть по двадцять гривень. Кому цікаво, разом буде дешевше. Один буде в подарунок. Так, замки в нас будуть. Цей в нас сорок, цей в нас сорок. Сйомник у нас буде. Ну, не сказав би, що він дуже добрий, але можна винт замінити і буде працювати дуже добре. Е, ціна за нього сто п'ятдесят. Далі є хомут у нас буде сорок. Зараз зачекайте, бо собаки гавкають. Так, продовжуємо, тому що відволікли. Мотор у нас буде цей п'ятдесят гривень, цей у нас буде вісімдесят, цей вісімдесят, цей у нас сто гривень. Ось така номенклатура. Цей у нас двадцять. Ці у нас за два штуки сто гривень. Проставки. Ці у нас будуть шістдесят. Замок у нас сорок п'ять. Плата у нас тридцять. Ця десять. Так, що в нас іще тут? Тиски сто сорокові губки були дві з половиною, стали дві двісті. Кому цікаво, купляйте, поки є. Бак. Ну, такий собі, як бачите, горловину тут варили. Ех, перекрутити під краник кріплення є. Ну, так все добре з ним. двісті гривень. Цей у нас буде сто гривень. Коробки у нас вісімдесят і сто. По поводу шплінтів. Туплю іноді буває. Сразу кажу, не кажу, що завжди кажу те, що треба, але як є. Хочу на вагу продати по сімдесят п'ять гривень за кіло. А так, е, все тут написано. п'ять в діаметрі, шість і п'ять е, це довжина, кількість чотириста вісімдесят штук приблизно, вага чотири кілограми вісімсот грамів шплінтів.
<clears throat> Оце так. Так, далі йдемо. Цей в нас буде вісімдесят, цей в нас буде сорок, цей в нас буде тридцять п'ять, цей в нас буде сорок і цей в нас буде тридцять. Цей в нас двадцять п'ять. Далі йдемо. Пилки в нас були по сорок, стали по двадцять гривень за кожну. Кому цікаво, на ножі класна річ. Так, монтіровки були по вісімдесят, стануть по п'ятдесят. Кому цікаво, може купити. Так, винти ось такі, як ви бачите. Довгі, цікаві. Ці два винти будуть за сто п'ятдесят. Ці ножки п'ятсот п'ятнадцять довжиною, діаметр десять, обмідньонні. Їх тут чотири штуки, ціна сто гривень. Пруток довжиною тисяча вісімдесят міліметрів, діаметром дванадцять, на кінці є, як для заземлення буквально. Ось така ціна двісті гривень. Ключі в нас будуть вісімдесят, вісімдесят. Це в нас буде сто п'ятдесят. Це в нас буде сто без ручки. Це в нас буде сто. Клин у нас буде шістдесят. Ця купа фрез у нас буде сто п'ятдесят. Так, цей у нас ключ буде вісімдесят. Цей у нас ключ на тридцять тріснутий, сразу кажу. п'ятдесят. Засов у нас буде тридцять. Цей у нас буде вісімдесят. Бронекабель буде у нас двісті. Цей у нас буде двадцять. Цей у нас буде п'ятдесят. Цей у нас буде двадцять. Два ключі будуть сто гривень. Напильники. Кількість їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять штук сто гривень. Та й все. Все продемонстрував, все показав. Все, що хотів, продемонстрував для вас. Кого зацікавили, напоминаю, всі ці речі може мені написати на Вайбер, приславши фото того товару, що вам потрібно, щоб я розумів, про який товар йде річ. Тому що дуже багато літніх людей телефонують і просять знайти те незрозуміло все. Навчилися дивитися YouTube, навчіться, будь ласка, якраз фотографувати відео. Або ж, в крайньому случаї, присилайте, в якому це відео було, на якій хвилині, на якій секунді все це було сказано, показано і продемонстровано. Тому що я не розумію, коли ви ото-точки, ото-тамочки, отамочки, хрен його знає як. Вибачаюся, але я повинен це був сказати. Мені дуже не подобається, коли до мене дзвонять люди. Ну навіщо до мене зателефонували? За те, що хочу те, не знаю все. Ну я з ними провів свій час, буквально там цілих е, півгодини. Навіщо? Для того, щоб дізнатися, що я такий гарний продавець. Я і так знаю, що я гарний. Ну, блін, мені хочеться заробити гроші, а не з вами порозмовляти. Я розумію, що вам, ну, нема з ким порозмовляти, і тому ви мені телефонуєте. Але зрозумійте мене правильно, що, ну, блін, на всіх у мене часу не вистачає. Мені треба і клієнтам відповісти, і всім. Тому роблю таку знижку, що після шостої години можна зателефонувати, задати якісь питання, порозмовляти. Так, но до шостої години вечора Не треба телефонувати. Пишіть, будь ласка, якраз, присилайте фото, присилайте, е, пишіть на Вайбер. Мені і так зручніше, щоб ви написали на Вайбер, щоб я бачив, що вам потрібно, і де, і що, і як. Хто мене розуміє, той підтримує лайком, коментарем, повністю всім тим. Я їм тільки заздрю, що в них є стільки часу для кожного із людей. Я розумію, що треба підтримка, але мені, мене ніхто не підтримує по поводу того, щоб купити ці речі, запакувати, підписати і повністю все. Тому часу дуже мало на все це. Тому цінуйте свій час і мій час. Дякую за те, що ви зі мною. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Розгогольствувати багато не буду. Мороз, холодно і дуже тяжко знімати, коли ну, людина не розуміє про те, що я йому кажу, що ну, не маю часу на відповіді, на розмови і повністю все. Тому дякую, що зі мною, дякую, що дивитеся, дякую, що лайкаєте, дякую, що коментуєте. Всім гарного дня та мирного неба.